Всім вітанечка! Ви на каналі Веселий Пасічник. Сьогодні в нас шосте червня двадцять четвертого року. Ми на пасіці, перша качка. Мамулька! Таня. І вчора, ці, вчора працював, вчора приїхали на пасіку. Опа! Вчора приїхали на пасіку, працювали. Е, вчора взяв, прийшов слабенькі сім'ї, слабенькі сім'ї, взяв двадцять рамочок з медом. Зараз батько там трохи покосить і піду працювати. Так що залишайтесь з нами, мед буде. Це майже сто відсотків гарантія. До зустрічі. Давайте. Оп. Ну що, друзі, почнемо. Четвертий вулик. Вчора перший, другий, третій я пройшовся. Починав спочатку зі слабих сімей там на тому точку, а потім вже думаю, почнемо, бо час ще був. І вчора ще пройшовся перший вулик, другий і третій. Третій вулик зроївся, ну там е, в одній із пасток є рій. Вчора ще один рій зняв. Вже на, це, на цей рік я вже зняв чотири рої. Чотири рої і ще один той зніму. Ну я думаю, що то мій, ну, бо інших тут зараз не присутні. То я думаю, що то мій рій. І е, зніму його і пересаджу в якийсь з вуликів. І подивимося, що там за сім'я. Якщо сім'я крепка, значить то мій вулик, е, то мій рій з третього вулика. А якщо слабенька, то може, можливо теж мій рій, але з якогось іншого вулика. Я ще тут сьогодні пройду всі сім'ї, е, зберу мед. І хто дивиться мій канал, то можете замовляти. Хто не дивиться мій канал, ну, потім не кажіть, що не встигли. Поїхали. А оця ось рамочка, то що я першу взяв, оця рамочка була давно тут. І вона шикарна, бачите, видно. Ми її забираємо. Мед не капає, мед повністю без води. Дивимося, що тут у нас. Сотові рамки. Це, здається, я їх став теж минулого разу. Ну, ще ці я забрати не буду. Хай вони стоять. Вже тут є мед. Буде цікавіше. Буде соняшниковий тут також. Худенько, хай стоїть. Оце тут було видно сотові рамки.
Е, була рамка з сотовим медом, з сотовими рамками. Гарна рамочка. Бачите, зашита. Це шикарна рамка. І там парам-пам-пам. Ну що, друзі, перші рамки сотового меду я в цей раз буду продавати. Так що перші сотові рамочки будуть. Такі гарні, ті, що я можу продавати вже.
Тут мама з батьком підготавлюють рамочки для того, щоб відкачувати мед. Мама зрізає забрус, і батько заправляє в медогонку рамки. Медогоночку ми трошки обновили. Багато легше. Я купив моторчик, батько його встановив, переробив медогонку для під, саме під цей моторчик. Ну, поїхали, зараз будемо працювати. І так, раз. Ну що, вмикаємо? Вмикаємо, поїхали. Зараз бачимо, як ми працюємо медогоночка. Мед розкидує по стінкам. І зараз батько закрив двері, щоб бджоли не летіли. Записує звук в домашніх, в домашній атмосфері, бо щось перестав працювати мікрофон. Ну і ми бачимо ще раз, батько просить записати сотові рамочки, які будуть на продаж. І зараз потече мед. Що, відкриваємо? Поїхали. І пішов медочок. Пішов медочок. Весь перший весняний мед. Перша качечка. Взяли вдосталь меду. І потихеньку він тече. Слава Богу, що в цьому році весна нам подарувала.
Майже шоста година. Ми все ще на пасіці. Перейшов майже всі вулики. Десь є мед. Зібрав. Ті, що ділив сім'ї. Ну там меду було мало. Мало. А ті, що основні вулики, трошки меду зробили. Руки понабрякали. Осталось чотири вулики. Корпусні, а так вже е, підійшли до вечора. Ну що, льот є ще, бджоли літають. Все чудово. Зараз трошки покажу вуликів і почну далі продовжувати працювати. Ото я вчора рій посадив туди. Ну, він таке літає, це вчорашній рій, той, що ми зняли ввечері. Так нормально літає. Ну, ці ще я не закінчив, зараз батько там до, е, докрутить ті рамки, і я сюди їх той вже закінчив. вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте ще треба рамки доставити. Рамочки позабирав, а не поставив. Оцей нічого не робив. Ой, все в мене записано. Вже їх стільки, що нічого не пам'ятаю. Вже втомився на сьогодні. Тут є щось. Що? Всюди є, всюди льото. Літають. Бачите, тридцять шостий, я їх вчора дивився. тридцять шостий, тридцять сьомий. Вчора дивився, здається. Треба їм відкрити, бо щось вони... Щось вони... Отак. Натягають. Так. Залишилися ці два і ті два корпусні. Ну, подивимося, що там вони зробили. Ну що, третій день. Все збираємось. До трохи врожаю нашого. Все помили. Все сохне. Таку тележечку прикупив, щоб вносити. Ну що, сто двадцять літрів є. Улов є, можна їхати додому.